11 квітня відбулося позачергове засідання 52-ї сесії Визирської сільської ради. Порядок денний складався з 18 проєктів рішень. Перше питання – дострокове припинення повноважень секретаря Визирської сільської ради Івана Ососкало. Іван Андрійович написав заяву про звільнення з цієї посади за власним бажанням. Друге – обрання нового секретаря Визирської сільської ради. Згідно процедури, перед початком таємного голосування була створена лічильна комісія, до якої увійшли члени депутатського корпуса. За результатами голосування по першому питанню порядку денного Івана Ососкало було звільнено з посади секретаря Визирської сільської ради.
За підрахунками лічильної комісії, значить, підтримали ініціативу Івана Андрійовича 13 і один, да, один за, виходить, да, Фіксований 0 і один тільки не підтримав.
Згідно чинного законодавства, саме сільський голова виносить на розгляд сесії кандидатури на посаду секретаря Визирської сільської ради. Валерій Стойлакі запропонував на цю посаду депутата сільради Віталія Петрусенка.
Частиною першої статті 50 цього закону передбачено, що кандидатура для обрання секретаря сільської ради вноситься сільським головою. Я вношу кандидатуру на секретаря Визирської сільської ради Петрусенка Віталія Олександровича.
Далі знову таємне голосування, за результатами якого за кандидатуру Віталія Петрусенка свій голос віддало 14 з 15 присутніх на сесії депутатів. Далі депутати перейшли до розгляду інших питань порядку денного. Начальник відділу освіти, молоді та спорту Валентина Харламбова розповіла присутнім про заплановану реорганізацію освітніх закладів Визирської громади.
Дане рішення пропонує створити Визирський ліцей опорним закладом Визирської сільської ради і також реорганізувати Любопільську школу, гімназію у філію Визирського ліцею, залишивши там початкову школу і створивши дошкільний підрозділ дошкільної освіти. Дане рішення пропонує реорганізувати Дмитровську гімназію у філію опорного закладу освіти Першотравневий ліцей, лишивши там початкову школу і дитячий садок за місцем проживання дітей. Затвердити даних закладів опорних статути, статути гімназій, затвердити алгоритми дій передачі актів передавальних і також комісію затвердити, яка складається з працівників закладів освіти і відділу освіти, сроки визначення, повідомлення працівникам, переведення на іншу посаду або звільнення, якщо вони не бажають переходити на інші запропоновані посади.
Також депутати розглянули та прийняли рішення стосовно земельних питань, затвердили передачу майна на праві оперативного управління КП «Визирське джерело», звіт про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Визирський центр первинної медико-санітарної допомоги».